Гей, Роуене, глянь мій тікток.
Адам щойно показав мені свій тікток, і він мене бісить, що мені робити.
Компліментарний бутерброд.
Що за компліментарний бутерброд?
Це комплімент, трохи конструктивної критики, а потім ще один комплімент.
And then you give him some constructive feedback, and then you end it with another compliment.
Тож позитив, негатив, позитив. Так, ти зрозумів.
Adam, in regards to your TikTok, I really like your watch.
Адаме, щодо твого тіктоку. Мені подобається твій годинник. О, дякую, Роуене.
That TikTok was the worst thing that I've ever seen.
Цей тікток найгірше, що я бачив у житті. Ти жахливий танцюрист, я не можу повірити, що чоловік у 30 з гаком насправді танцює у тіктоці, як малі дівчатка, що там танцюють.
You're a terrible dancer. I can't believe that a 30-something-year-old man is actually on TikTok dancing like the little girls that dance on TikTok. You're an embarrassment.
Ти посміховисько, жахлива людина.
You're a terrible person. I hate you.
Я, бляха, ненавиджу і тебе, і ось це.
I hated that. That was so fucking embarrassing that I'm cringing right now.
Це було, бляха, так соромно, що я зараз крінжую. Ти крінжовий, це було просто жахливо.
You're a cringy person. That was so terrible.
Я ненавиджу тебе, ти неповноцінний.
I hate you. You're an inferior being.
Все, що стосується тебе, жалюгідне, ти жалюгідний.
Everything about you is pathetic. You're a pathetic person.
Дивитися на тебе спонукає мене блюванути.
Watching you do that actually made me want to vomit.
Пішов ти, у тебе справді класні черевики.
You. You have really nice shoes.
Дякую за конструктивну критику, Роуене, я зроблю ще більше тіктоків.
Thanks for the constructive feedback, Rowan. I'm gonna go make more TikToks.
Так.
That was good.
Це було ефективно. Непогано. Адам щойно показав.
Adam has just shown WAB web, WEB web.
А баба галамага, галамага баба.
Diction, Rowan.
Дикція, Роуене, дикція, дикція, дикція.
Diction, diction, diction.
Роуен трохи дурбикцик. Щось слова не виходять правильно сьогодні, дивно.